З гучними заявами, плакатами та активістами у балаклавах розпочалась чергова сесія Херсонської міської ради. Депутати зібралися втретє, сценарій роботи незмінний, тривалі суперечки та численні паузи і перерви. Чи запанував конструктив у залі та що вдалося зробити обранцям народу під час другого пленарного засідання другої сесії, знають наші журналісти.
У залі засідань справжній аншлаг. Активісти з плакатами та в балаклавах окупували трибуну, а депутати ніяк не займають місця. Перед початком засідання громадськість з трубою влаштовує народним обранцям іспит на знання гімну. Вимоги активістів прості – відставка заступників мера, формування громадської ради, яка слідкуватиме за кадровими призначеннями, та представника у регламентний комітет.
Потрібно сформувати при міській раді громадську раду, щоб без погодження з громадською радою ніяких важливих кадрових рішень не приймалося. І третє, в регламентній комісії повинна бути людина від громади, яка повинна слідкувати за порядком денним.
Щоправда, на цьому пристрасті не вгамувались. Провладну фракцію активісти звинувачують у таємних домовленостях. Останні одразу ж офіційно спростовують звинувачення.
Блок Петра Порошенко ни в коем случае никак не объединяется с оппозиционным блоком.
Зрештою, за півгодини активісти від трибуни відступають та депутати розпочинають працювати. Першим голосують питання про створення комісій. Їх кількість збільшують до десяти, а от з приводу назви функцій сперечаються довго. На місці враховують і вимогу активістів. А от далі конструктив скінчився. Перед затвердженням персонального складу та голів комісій депутати беруть паузу. Згодом ще одну і ще одну. Далі довго не можуть зареєструватись. Згоди поміж обранців немає через кандидатури голів комісій. Ті ж, хто рішення готував, кажуть, підійшли до нього демократично.
Во-первых, мы распределяли комиссии, старались распределять именно по уровню профессионализма, то есть люди, которые подготовлены к работе в той либо иной комиссии. Это раз. Э, Во-вторых, э, в этом перечне предусмотрено, э, предусмотрен и Оппоблок, и э, «Наш край», и Радикальная партия.
Сценарій роботи у депутатів незмінний, нескінченні паузи та перерви. Такий стиль балів цій каденції поки що не додає, але міський голова оптимізму не втрачає. Вірить, сварки рано чи пізно скінчаться.
Зараз такі от відбувається у них е, реалізація власних амбіцій. Але депутати забувають, що у них контрольні функції. І ну, не можуть вони, от сьогодні навіть в порушення законодавства доповнені положення про комісії, там, що попередньо розглядають питання, яке розглядаються на виконавчому комітеті. Це грубе порушення законодавства. Тому пояснювати зараз щось, ну, знаєте, я бачу, що ну, аргументів Аргументи не чують. Тому я думаю, що це пройде, знаєте, треба філософськи дивитися на ці речі.
На перемогу здорового глузду та інтересів міста, зрештою, сподіваються і самі народні обранці. Адже за постійним з'ясуванням стосунків та взаємними звинуваченнями загубився основний зміст їх роботи. Тому Раді нині як ніколи потрібен конструктив.
Избиратели ждут от нас, чтобы мы сегодня не строили заборы друг с другом, а строили мосты. И прежде всего к избирателям, слышали их. Сегодня м, один вот из молодых депутатов поставил вопрос о освещении улицы Шмидта. То есть люди ждут от нас освещения, э, подготовки к зиме, заботе о школах, о инвалидах.
Ксенія Сіліна, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».